Як, працюючи на будівництві в 40 років, тримати себе в формі? Зараз іду до людини, яка буде поправляти, так сказати, моє здоров'я. До нього хожу вже більше 2 років і насправді дуже крутий результат. Прийшов я на свій масаж і хочу познайомити вас з Максимом. Я його називаю масажист-екзерціоніст, тому що він виганяє повністю весь...
Экзорцист.
А я що сказав?
Экзорционист.
Екзорцист, да, точно. Бо масажист-екзорцист, бо він виганяє весь негатив, який зібрався за цілу неділю в мене. Ну, мабуть, не тільки в мене, і в інших людей. Насправді дуже крута людина, тому що ті проблеми, які в мене були зі здоров'ям, він повністю поправив, і тепер я просто тримаю себе у формі. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, я вам скину контакти в особисті повідомлення.